Вітаю, друзі, доброго дня. Приїхали на сервіс, як завжди. До нас приїхала нова поставка з п'яти автомобілів. Зараз ми знаходимося на малярному відділі, покажемо вам, що в нас тут новенького. І так, до нас приїхав джип Compass Latitude в комплектації 2021 року, якщо я не помиляюсь, зараз одна секундочка. Так, все вірно. 2021 року в своєму такому зеленому кольорі. Мені здається, що цей колір їх самий такий актуальний, він їм пасує як нікому іншому. Маємо там переднє пошкодження, ми вам його покажемо згодом. Ось така у нас повнопривідна лялька. Далі в нас в роботі BMW X5. Також до нас приїхала Mazda CX-5 2023 року. Також в своєму оригінальному кольорі, просто нереальна пушка. Пошкодження, як ви можете бачити, також у нас в передній стороні. Будемо знімати огляд на цей автомобіль, покажемо. Так, з тих машин, які до нас приїхали, далі покажемо вам. А зараз ще хочу сказати, що в нас вже майже на фініші Volvo XC60 2015 року. Вже його зібрали, він вже виглядає дуже гарно. Лишилась хімчистка, помити, пополірувати і будемо видавати клієнту. Вже є номерні рамки, а це означає, що це вже майже фінішна пряма, можемо сказати так. Йдемо далі. Прийшли до нас в цех, як то кажуть. В роботі в нас А4, в роботі в нас джип Cherokee. Далі в нас Tiguan в роботі також. Приїхала А7 оновитися. На стапельних роботах у нас також А7. І ми вже хімчистимо та будемо видавати скоро клієнту Volkswagen CC. А далі покажемо, що ж до нас все-таки приїхало.